Логістика українських військ у районі Покровська під сильним тиском армії Росії. Ми ще далеко від міста, але детектор дронів постійно подає сигнали про небезпеку FPV.
Назустріч летіла FPV. Довелося швидко зупинятися і ховатися.
Ті, кому треба далі, в Покровськ змушені йти пішки понад 10 кілометрів з боєприпасами і провіантом. У пілотів FPV-дронів 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ ЗСУ немає часу перевести дух.
Зранку був штурм, у підарів застряла ББМ-ка, але сьогодні там сильне подавлення дуже працює.
Штурм великий був?
Пару одиниць.
Бронетехніки.
Так.
Ситуацію в Покровську українські військові оцінюють без позитиву.
Близька до критичної, я скажу так. Да. Орки просуваються в Покровську, накопичуються вже в Покровську. Ми постійні стрілецькі бої, наша піхота там тримається як може. На жаль, так.
У місті в стрілецький бій іноді доводиться вступати і розрахункам мінометів, і пілотам дронів.
Так, ми нещодавно спостерігали стрілецький бій пілотів Мавіка. Ми їм допомагали, влітали туди FPV-шками, і орки забилися в сарай, і той сарай знищили разом з ними. Пілоти вижили, з пілотами все добре, відійшли, виставили нову позицію, далі працюють.
На кадрах із повітря район залізничного вокзалу в Покровську. Тут зафіксували піхоту армії Росії. Їм, як кажуть українські військові, допомагає російський «Рубікон». Це підрозділ, який також спеціалізується на ударних дронах і безпілотниках.
Сильно багато що залежить від пілотів самих. Як вони будуть працювати, як вони будуть літати. От, якщо ви логістику відбили, ну, звісно, піхоті вже буде легше зайти. То, що вони зробили, вони логістику відбили, довоз вже слабенький, і все, і піхота, 3-4 чоловіка от, ходить от постійно. Одні пішли, другі, от, і отак ідуть, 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 і якісь два, один чоловік доходить, це накопичення там збирається, збирається, збирається. І коли вже зібралося накопичення, пішов наступ, самі бачите. От так воно все відбувається.
Українські військові розповідають, що в місті залишилося багато цивільних. Кажуть, що багато з них гинуть або отримують травми через дистанційне мінування російської армії. Деякі місцеві жителі при цьому допомагають російським військам увійти в місто.
Є цивільні ждунами їх називаємо, які до себе допускають, наприклад, ворога, можуть закрити в себе в підвалі, показати якийсь будинок, де безпечне укриття є, або ж де наші точки знаходяться. І це дуже проблематично, це дуже сильно ускладнює нам роботу.
Немає фактично лінії розмежування. Є просто спостережні пункти.
Там. І ніколи не знаєш, де там росіяни той опиниться, тому що я говорю, що вони пересуваються містом по цивільній формі. І можуть там навіть тут у нас щас вилізти. Без питань взагалі.
Причиною просування російських військ у Покровську українські військові називають серйозну чисельну та матеріальну перевагу армії Росії на цій ділянці фронту.
Наприклад, ми там робимо за день, грубо говоря, там по-різному від 5 там, до 20 вильотів, так? Ну, на звичайному аналогові. Їхні екіпажі можуть собі дозволити 40-50 і більше, бо їх просто багато. Ну, на ту саму зону відповідальності, яку ми зараз сидимо, у нас там енна кількість сидить, так, а їх там може бути там в 15-20 разів більше. Ну, тобто, і це відчутно. Через те ми втрачаємо і автомобілі, відповідно, і особовий склад. Ну, на жаль, так.
Саме пілотів може в 15 разів більше бути.
Так.
Взагалі в нас все є для того, щоб воювати, але ми от трошки от відстаємо від них. Воно помітно, воно дуже помітно. Тобі ж в них постачання там краще, ну, і в них багато. Вони нас, як сказати, количеством давлять просто, давлять, давлять, давлять.
Щільність російських дронів у повітрі просто приголомшлива, кажуть українські військові.
В смузі відповідальності 7-го корпусу загальна система РЕБ давить приблизно 90% ворожих дронів, але їх настільки багато, що ті, що залишаються, все одно створюють дуже багато проблем і складнощів.
Водночас війська РЕБ Росії досить сильно глушать FPV-дрони ЗСУ. Ось приклад. Безпілотник майже долітає до цілі і зникає сигнал.
Штора.
Але говорити, що Покровськ вже втрачений, теж не варто, запевняють українські військові. У місті зараз перебуває від 200 російських військових.
Якщо будуть проведені з нашої сторони там, окремими якимись підрозділами штурмові дії, то, в принципі, втримати Покровськ вдасться. Але це треба робити в короткий термін, поки сила противника накопичилась в малій кількості. По факту вони просто розтягнуті, ну, не в одному якомусь напрямку сконцентровані, а так, там кілька одиниць, там кілька одиниць, десь пройшли, десь не дійшли.
За офіційними даними 7-го корпусу ДШВ ЗСУ, російські військові зосередилися в різних частинах Покровська, проте не закріпилися там. Російські солдати прямують на північ міста і намагаються заблокувати сухопутні логістичні коридори ЗСУ в Покровську. Паралельно оборону Покровська посилили новими підрозділами української армії. Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.